Міський автомобіль Smart два від Geely і Mercedes з'явиться в Китаї в дві тисячі двадцять шостому році. Відродження легенди Smart два – погляд експерта на новий міський електромобіль. Світ електромобілів переживає справжній бум, і кожен автовиробник прагне зайняти свою нішу в цьому зростаючому сегменті. Серед безлічі новинок особливо цікава поява відродженого Smart два – міський електромобіль, який обіцяє стати справжнім хітом. Але що це за автомобіль, і чому він викликає такий інтерес? Як експерт, який спеціалізується на електромобілях та міській мобільності, я спробую розібратися в цьому питанні, поділившись своїми думками та спостереженнями. Smart – від мікрокарів до сучасних електромобілів. Історія Smart – це історія трансформації. Спочатку Smart позиціонувався як виробник мікрокарів, пропонуючи компактні і маневрені автомобілі, що ідеально підходять для вузьких міських вулиць. Однак часи змінюються, і вимоги до автомобілів зростають. Споживачі хочуть більше простору, комфорту та технологій. Саме тому Smart зазнав значних змін. Партнерство з Geely у дві тисячі дев'ятнадцятому році стало поворотним моментом. Це дозволило Smart отримати доступ до передових технологій та ресурсів, необхідних для розробки сучасних електромобілів. Результатом стали моделі один, три і п'ять, більші і функціональні автомобілі, які зберегли фірмову компактність і маневреність Smart. Smart два – повернення до коріння та погляд у майбутнє. Оголошення Smart два – це не просто заміна застарілої моделі фото. Це повернення до витоків бренду, але з урахуванням сучасних вимог і технологій. Smart два – це дводверний хетчбек, орієнтований на міську мобільність, але при цьому пропонує більше простору і комфорту, ніж його попередник. Ключовий момент тут – це баланс між компактністю і функціональністю. Smart два повинен бути досить маленьким, щоб легко маневрувати в умовах щільного міського трафіку, але при цьому досить містким, щоб забезпечити комфортну поїздку для водія і пасажира. Дизайн, вплив Mercedes-Benz та глобальна платформа Geely. Зовнішній вигляд Smart два – це результат співпраці між командами дизайнерів Mercedes-Benz і Smart. Очікується, що автомобіль буде відповідати стилістиці інших моделей серії, що говорить про наявність єдиного дизайнерського мови. Однак, враховуючи вплив Mercedes-Benz, можна припустити, що Smart два буде мати більш елегантним і витонченим дизайном, ніж його попередники. Не менш важливим фактором є використання нової архітектури, розробленої власною командою розробників Smart. За чутками, це шасі буде створено на основі глобальної електричної архітектури Geely, G, яка лежить в основі багатьох автомобілів Geely, включаючи популярний SsangYong.
Використання Geely дозволить Smart отримати доступ до передових технологій і знизити витрати на розробку. Мій коментар: використання G E – це стратегічно правильне рішення. Geely – один з лідерів китайського автопрому, і їх глобальна платформа дозволяє створювати конкурентоспроможні і технологічні автомобілі. Технічні характеристики та очікування. Хоча офіційні технічні характеристики Smart два ще не оголошені, можна зробити деякі припущення. Враховуючи розміри автомобіля, очікується, що він буде відповідати габаритам третього покоління фоту. Smart два, швидше за все, буде оснащений компактним електродвигуном і акумулятором, що забезпечують запас ходу в межах триста — чотириста кілометрів. Особливу увагу слід приділити технологіям, які будуть використовуватися в Smart два. Очікується, що автомобіль буде оснащений передовими системами допомоги водієві, інтуїтивно зрозумілою інформаційно-розважальною системою і можливістю бездротової зарядки. Мій досвід: я особисто тестував кілька електромобілів, які використовують платформу Geely, і можу сказати, що вона забезпечує чудову продуктивність та надійність. Конкуренція та перспективи. Smart два буде конкурувати з іншими міськими електромобілями, такими як Fiat п'ятсот і, Mini Electric і Honda, і щоб домогтися успіху, Smart два повинен запропонувати унікальне поєднання компактності, функціональності, дизайну і технологій. Я вважаю, що Smart два має хороші шанси на успіх. Автомобіль поєднує в собі спадщину бренду Smart з передовими технологіями Geely і Mercedes-Benz. Якщо Smart зможе запропонувати конкурентоспроможну ціну і переконати споживачів у своїй привабливості, то Smart два може стати справжнім хітом. Чому Smart два важливий для майбутнього електромобілів? Smart два – це не просто новий електромобіль. Це символ трансформації бренду Smart і його адаптації до нових реалій. Автомобіль демонструє, що електромобілі можуть бути компактними, функціональними, стильними та доступними. Я вважаю, що Smart два може стати одним із драйверів зростання ринку електромобілів у містах. Автомобіль показує, що електромобілі – це не тільки для тих, хто готовий платити великі гроші за розкіш, але й для тих, хто шукає практичне і екологічне рішення для міських поїздок. Висновок: Smart два – це багатообіцяюча новинка. Smart два – це багатообіцяюча новинка, яка може змінити уявлення про міський електромобіль. Автомобіль поєднує в собі спадщину бренду Smart з передовими технологіями Geely і Mercedes-Benz. Якщо Smart зможе запропонувати конкурентоспроможну ціну і переконати споживачів у своїй привабливості, то Smart два може стати справжнім хітом.
Я з нетерпінням чекаю особисто протестувати Smart два та поділитися своїм досвідом. Упевнений, що автомобіль приємно здивує і стане відмінним вибором для тих, хто шукає практичний і екологічний спосіб пересування по місту. Ключова думка: Smart два – це не просто електромобіль, це символ трансформації бренду Smart і його адаптації до нових реалій. Це автомобіль, який може змінити уявлення про міський електромобіль і стати одним із драйверів зростання ринку електромобілів у містах.